У Бога немає нічого неможливого. А чому ж прийняти нам так складно часом Слово Його? Його Слово у Біблії – це не просто слова, це святі слова, які повинні чути усі його діти. Для тих, хто вірить, можливо все, лише віра творить чудеса. Без віри все складно, без віри порожні небеса. Не бійся казати йому про те, що на серці лежить, тільки головне віруй. Якщо буде віра, то молитви твої він почує і зробить усе те, що ти бажаєш, тільки якщо це буде добре. Ісус знав, що Батько його чує, то треба і нам знати про це. А які дива вони робили, німий говорив, сліпий бачив. Хто вірить у нього, для тих все можливо. Але таку віру де взяти, щоб диво таке нам бачити, бо диво так складно прийняти. Диво, що бачимо і чуємо, диво, що ми говоримо, це все є диво, навіть те, що нас Він створив. В таке ось диво повіривши, що житимемо з Христом завжди, для чуда земного то двері відкриємо тоді разом із Ним. І тоді з Ним складне стане можливим, далеке близьким таким, як з вірою Бога ми просимо, якщо з вірою спілкуємося з Ним. Для Господа немає нічого неможливого. Одне тільки є для мене, щоб у тому, що прошу у нього, бути мені обережним. Нехай буде його воля на це. Дякую, Бог, за те, що знову я зранку бачу сонечко яскраве. Дякую, що прокидаюсь я. Дякую, Бог, тобі за всіх рідних мені людей, тих, хто живе на такому величезному світі, за кожну весну твою та зиму, за всіх друзів і навіть за ворогів. Спасибі тобі, за все тобі я дякую, за сльози і за щастя наяву, за те, що ти шкодувати не перестанеш, за кожну мить, в якій я живу. Навіть тоді, коли я зроблю тобі боляче, ти не відвернешся від мене, а навпаки, руку свою теплу та ніжну простягнеш до моєї ладоні. Ти не даси мені впасти, опустити руки, ти підтримуєш мене, завжди ти допомагаєш. Спасибі, Бог, за те, що я живу. Знаючи, що ти поруч, легко на душі. Тому прошу я тебе, не покидай моє серце. Залишся ще у ньому, прошу я тебе. Ти створений Богом, Він творець Всесвіту, і той, хто дарує життя всьому, що є у світі. Через Христа даровано нам спасіння. У кожного з нас живе його душа, така тепла та приємна. Про неї потурбуватися надважливо. Бог хоче, щоб ти пішов до нього, де він зустріне тебе біля своїх величезних воріт і даси тобі увійти у них. Бог – це той, хто замінив нам усіх друзів.
Він таки один. І якщо друзі тебе залишають, пам'ятай, в тебе є Бог, який тебе ніколи не залишить.